У кожнім місті, кожнім парку сліди історії стоять, з граніту зроблені солдати нам про минуле хочуть розказати, і кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки. Шановні молоді громадяни України, у ці осінні дні жовтня 1944 року міста і села України були остаточно звільнені від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами. Саме 28 жовтня 1944 року завершилося визволення українських земель від фашистського поневолення. З перших днів війни Україна була центральною ділянкою воєнних дій. Війна двічі прокотилася по території України, знищуючи на своєму шляху людей, матеріальні та культурні цінності. Установлений нацистський окупаційний режим мав на меті знелюднення її території. Величезних збитків зазнала українська культура. Окупантами були пограбовані історичні та краєзнавчі музеї, бібліотеки, картинні галереї. Битва за визволення України тривала 22 місяці. Завершила визволення України Карпатська операція, що почалася 9 вересня 1944 року. 27 жовтня 1944 року було звільнено місто Ужгород, а 28 жовтня війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. Цього осіннього дня по всій Україні вкриваються квітами і величезні пам'ятники, і скромні обеліски. І це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих в бою не забуто. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України, своїми знаннями, працею, здобутками примножайте її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх пращурів, любіть рідну землю, бережіть волю та незалежність України, поважайте свій народ і свою мелодійну мову, шануйте себе і свою гідність, і шановані будете іншими. Ми єдина країна, попри всі негаразди, ми прагнемо одного – спокою, миру та чистого блакитного неба над головою.